Психологічна підтримка важлива не тільки для військовослужбовців, а й для їх родин. На полі бою є певні правила і стратегії виживання, які ветерани можуть проживати вже у відносній безпеці вдома, тому дружини мають це розуміти і знати, як реагувати та поводитись в різних ситуаціях, розповіла нам психологиня Людмила Кондратович.
Перше правило – це ніяких емоцій, ніяких, ніяких почуттів. Тобто в бою, якщо емоції потрібно виключити, бо якщо йде в бій людина, яку бачить, що вона ще така дуже емоційна, тобто вона несе загрозу собі і своїм побратимам. Якщо сім'я, родина, жінка буде це розуміти, що зараз приходить наш воїн, і ми будемо робити все і допомагати йому, щоб зберегти цю бойову здатність, щоб він зміг вижити там і е, допомогти своїм побратимам.
У такому разі чоловік може закриватися в собі та довіряти більше побратимам, які на досвіді довели, що вони надійні друзі, каже Людмила.
Друге правило – це реагуй на небезпеку. Тобто, якщо воїн відчуває якийсь звук, щось, що нагадує йому небезпеку, він буде реагувати, а потім розбиратися, що це була за небезпечна ситуація. Він має вас почути, добре зоровий контакт тримати і відповідь маєте теж його почути, так, згода чи не згода. Тобто маємо розуміти це. Маємо пояснювати діткам, що тато повернувся і по мірі віку, так, він боєць, він має свої стратегії виживання. І ем, тепер ми маємо з, з ним говорити очі в очі, що він тебе бачив. Не боятися, так, гратися, все нормально, але так, щоб тато тебе бачив. Не пригай ззаді спинки на нього. Ем, це не буде брехня, якщо ми скажемо, що тату болить спинка. Чому? Тому що вони носять досить важкий бронежилет.
Також часто військовослужбовці зупиняються в хаосі, тому якщо спостерігаєте таке завмирання, не потрібно боятися. Варто дати час на адаптацію, радить психологиня.
Нікому не довіряє, нічому не довіряє. Теж тут іде про те, що ем, довіряють лише перевіреним. У військового має завжди бути план відходу, е, з якої сторони йде вогонь і що може служити моїм укриттям. Кожної секунди він має бути готовий, що щось може змінитися, і завжди має в голові бути план, як діяти.
Психологиня радить, щоб військовий завжди обирав собі місце, де йому буде комфортно та безпечно.
Якщо він сказав, що тут має стояти рюкзак, в тому місці, що ніколи не стояв, він там має стояти. І жінка не має лізти, щось там доставати і прати взагалі. Так? Все працює на безпеку.
Людмила наголошує, що війна закінчиться і ці стратегії тимчасові.
Колись він повернеться і перетрансформує цей досвід в мирне життя. Але зараз треба набратися терпеливості, набратися Мужності, да, сили. І це треба шукати свої ресурси, себе підтримати. Як ми попередньо говорили, зберегти цю цілісність, розуміти, що любов залишилася, емоції всі є, просто трошки там десь глибоко. Ем, пояснити це дитині, так? Щоб це не було, що ми всі як команда, тобто наш воїн приходить з бойових дій, ми його як підрозділ, як команда, він командир, і все працює на безпеку.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.